Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Луніна звинуватили у важкій травмі капітана Реала. Партнери дорікнули українцю за фатальне рішення. Колишній футболіст Карпат Михайло Кополовець пояснив, що відбувається у збірній України. Вже тренувався з першою командою. Челсі взимку підпише українця. Судаков може вже взимку приєднатися до англійського гранду. Друзі, я всі ваші коментарі уважно читаю. Дякую, що допомагаєте мені своїми порадами. Я це дуже ціную та беру до уваги. А тепер поїхали до новин. Українець посилить синіх, як повідомляє Sport.ua. Український голкіпер Владислав Крапивцов тренується із молодіжною командою Челсі та навіть проводив тренування із першою командою. Однак сині не можуть заявити воротаря. Англійський клуб планує підписати українця взимку, коли звільниться місце у заявці. До цього часу Владислав буде продовжувати тренування із Челсі. Нагадаю, Крапивцов яскраво проявив себе на юнацькому Євро Ю-19, де зі збірною України дійшов до півфіналу. Інвестор Буковини Володимир Дубинський розповів, у скільки обійдеться утримання клубу в сезоні 2024-25. Я дуже не люблю казати про гроші. Ми дійсно платимо всю зарплатню в білу, у нас немає доплат. Ми рахуємо бюджет сезону 2024-25 десь близько 120 мільйонів гривень. 3 мільйони доларів, якщо ми будемо рахувати у доларах. 120 мільйонів гривень – це зарплатня, утримання клубу, логістика, проживання, харчування. У цю суму входить підтримка поля, це декілька полів. Також сюди входить близько 15 мільйонів гривень, які ми повинні інвестувати в молодь, їхнє харчування, тренування. Я б дуже хотів, щоб бюджет був на рівні 100 мільйонів, але ми так порахували, що треба 120 мільйонів на сезон. Я знаю, що завтра буде багато питань, але ми всі ці гроші показуємо, платимо величезні податки на всю зарплатню, на всі внески, які приходять. Тому ми маємо зараз десь близько 10 офіційних спонсорів, які перераховують кошти. Це буде відкрито після закінчення сезону. А щодо заробітків футболістів, найвища зарплата у нас 5 тисяч доларів на місяць, декілька гравців таких. Зарплат по 15-20 тисяч у нас немає. Для УПЛ, гадаю, бюджет має бути утричі більшим – 8-10 мільйонів доларів, сказав Дубинський в інтерв'ю ютуб-каналу «Трендець».
Від новачка «Динамо» очікували більшого. Ігор Циганик у телеграм-каналі «Футбол Хаб» поділився думкою про нападника киян Едуардо Гереро, якого під час літнього трансферного вікна придбали за 2 мільйони 500 тисяч євро. Журналіст зазначив, що панамець поки не вражає своєю грою, хоча має достатньо мотивації і можливостей. Гереро поки що не виправдовує сподівань. Я з вами абсолютно солідарний. Розумієте, Гереро – це футболіст, який вистрілив у перший рік, потім після нього буде складніше. Говорилося, що в нього не вистачає мотивації в Зорі, зараз у нього мотивація мала би бути, тому що є шанс проявити себе, зіграти на Єврокубки та продати себе дорожче. Поки що йому складно. Можливо, поки що він шукає себе у грі київського «Динамо». Чекаємо на його голи. Чи вони прийдуть – це вже питання. Нагадаю, Гереро зіграв у 6 матчах за «Динамо» і результативними діями поки не відзначався. Півзахисник донецького «Шахтаря» найближчим часом стане футболістом одного з англійських клубів. Гранди європейського футболу продовжують цікавитись хавбеком збірної України. Трансфер лідера гірників може відбутися під час найближчого трансферного вікна, повідомляє Daily Mail. Керівництво донецького «Шахтаря» може змінити думку щодо ситуації з інтересом інших клубів до Георгія Судакова. Ще недавно гірники відкидали пропозиції з Італії та Англії, оскільки хотіли отримати за свого вихованця щонайменше 60 мільйонів євро. Однак трансферна вартість Судакова продовжує знижуватись. Це зумовлено невдалими поєдинками «Шахтаря» та збірної України на міжнародній арені. У гірників є пропозиції щодо хавбека, і клуб може зважитися на трансфер. Головним претендентом на 21-річного гравця є англійський «Ньюкасл». Головний тренер команди Едді Гау хоче повернути сорок до Ліги чемпіонів. Після 7 турів АПЛ «Ньюкасл» посідає лише 7-ме місце у турнірній таблиці. Взимку клуб вийде на трансферний ринок із метою посилення складу. «Ньюкасл» готовий запропонувати за Судакова 30 мільйонів євро. Від «Шахтаря» залежить, чи розпочнуться між клубами переговори про перехід півзахисника, який цього сезону забив уже 8 голів і зробив 3 результативні передачі. Травми Дані Карвахаля у поєдинку 9-го туру Ла Ліги проти Вільяреала можна було уникнути. Рішення Андрія Луніна стало фатальним. Іспанські ЗМІ почали оприлюднювати відео, в яких стверджують, що саме Андрій Лунін міг не дозволити важко травмуватись Дані Карвахалю. Все почалось з розіграшу удару від воріт. Карвахаль показав Луніну, аби той вибив м'яч у поле, але українець вирішив розіграти його із захисником.
В підсумку це призвело до передачі Мілітао на правий фланг та зіткнення капітана Реала з Єремі Піно. Коли лікарі надавали допомогу Карвахалю, можна помітити, як Вальверде, Рюдігер та Родріго дорікнули воротареві за цей епізод. Сам Андрій виглядав пригніченим і усвідомив свою помилку. Додам, що через цю травму Реал надовго втратив свого капітана. Повідомлялись терміни від 8 до 10 місяців. Це вже четверта важка травма у складі Реала за останні 14 місяців. Головний тренер збірної України Сергій Ребров зіткнувся з додатковим тиском через невдалі результати команди у Лізі націй. У наставника могли виникнути проблеми з деякими гравцями синьо-жовтих. Колишній футболіст Карпат Михайло Кополовець пояснив, що відбувається у збірній України, повідомляє НВ. Напередодні жовтневих матчів Ліги націй збірна України зіткнулася із серйозними кадровими проблемами. Проте скандал у команді пролунав ще раніше, коли тренерський штаб вирішив не викликати на поєдинки з Грузією та Чехією кількох досвідчених гравців на чолі з капітаном Андрієм Ярмоленком. Михайло Кополовець, який відомий іграми за Карпати та роботу з Минаєм, розповів про чутки про погіршення атмосфери у національній команді. Експерт пояснив, що частина гравців просто відмовилася їхати на збори команди Сергія Реброва під приводом травм. Кополовець не хоче вірити в те, що національну команду стрясає скандал. Проте колишній захисник визнав, що з кількох джерел дізнався про сварки у збірній України. Вже 11 жовтня команда Сергія Реброва спробує набрати перші бали у Лізі націй у матчі з Грузією. За 3 дні збірна України чекає поєдинок із Чехією. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!